Пам'ятаєте, у дитинстві, мабуть, і у вас також були книжки, такі великі, міфи і легенди Древньої Греції. В нашій родині я цю книжку зачитувала майже кожен день. Про Ксену, про Геракла, Ітаку і так далі. А чи не час нам навчити наших дітей цінувати і любити наші приклади героїв? Українські, не грецькі, не скандинавські, а українські. Ми відкриваємо новий конкурс. Він називається «Кентавріда». І це конкурс для молодих або вже відомих письменників. Розкажіть, будь ласка, для дітей велич нашої країни, тисячоліття віків, оповите містикою, легендами, героями, все, що ви знаєте, а ще краще, щоб ви дослідили, а що було, до прикладу, на півдні, звідкіля починаються ці часи, що було до козаків, що було до кімерійців, а хто такі кімерійці? Розкажіть це нашим дітям. Подавайте свої заявки до дванадцятого травня. Ні вікових обмежень, ні по національності, де ви зараз проживаєте, нічого немає. А, але хочу зазначити, уявляйте собі, що це буде книжка для дітей з вашим твором. Тобто хоча б п'ять сторінок авторського тексту. Благодійний фонд «Це Крафт» відбере найкращі твори і профінансує їх видання. У вас є рівно шість місяців, аби створити унікальний твір і стати натхненником для дітей, відкрити їм нашу історію України.